Весна, перемога, омріяні тричі. Зранку на обрії кришиться, скніє вже лютий. Підтюпцем втомлені дні поспішають на вихід. Сонце спросоння не хоче виходить на люди, пусткою вічієм тиша зимова ще диха. Втома гніздиться в немитих шибках і журливо кигиче, гірко. І це не весілля, не кава, не перець, життя і війна, крила, весна, перемога, бажані, омріяні тричі, котики сірі вербові й шафрани, ви радість сьогодні моя.